Показую покупочки, які зробила Вікуля для мене. Спочатку в аптеці. Це ось такий диаглизид 80 мг, 60 таблеток, коштує 97,64. Потім купила фуросемід 50 таблеток 40 мг, коштує 26 гривень 50 копійок. Далі два флакончики меновазіна, настойка отака. Здається, 40, зараз гляну, скільки там. Да, 40 мл флакончику. І коштує один флакончик 28 гривень, 2,56 гривень. Дротаверин такий 30 таблеток 40 мг. Коштує 51 гривну 90 копійок. До війни коштував до 30 гривень. Ну, це так уже подорожчав. Ну, він по складі такий же, як і ношпа. І дієвий. Це хто не знає. Так, про діаглизид сказала. Так, не сказала про аспаркам. 50 таблеточок аспаркаму коштує 47 гривень. Ну, це в аптеці скупили на 279 гривень 14 копійок. Ось такий чек. Так, далі. Далі свіжина. Купила Віка сир кому. І зараз це так такий. Значить, там 530 грам. Кілограм коштує 346 гривень. І за 530 грам заплатила Віка 183 гривни 38 копійок. Ось такий чек. Так, далі були покупочки в АТБ. Віка там торохтить щось. Так, тут вона, ага, взяла мені напій, але не колу, а пепсі. Ось такий. На фруктозі, безалкогольний, 32 гривни 90 копійок. Каже, акція ж, бабуля, треба брати. Ну, оце так, ось сюди покладу. Далі Тут вона брала собі солодощі на роботу, щоб до чаю, те ми не будемо говорити. А ось вона взяла ковбаса м'ясна лавка, своя лінія, фірмова. І паличка коштує 83 гривни 35 копійок, 346 грам, а кілограм 240 гривень 90 копійок. Ну, ми її частенько беремо. Це як вони тут, то на бутерброди салямі вони люблять. Ну, зараз Віка любить. <laughs> І взяла вона майонез 560 грам, провансаль, 67%, 39 гривень 90 копійок. Ну і ще пакет, як завжди, вона ж без сумок немає. Є у неї там в багажнику сумка, ну а вона оце ж пакет. Каже, він тобі згодиться. Ну, 4 гривни. І заплатила вона в АТБ 191 гривну 26 копійок. Ну, оце такі невеликі покупочки зробила Вікуля сьогодні мені. <laughs> Ну, сума така внушаюча. Я навіть, ну, так виходить грубо, 300, 400 до 500 гривень. Та де? Тут тільки 279 гривень 14 копійок аптека. Потім вона 183,68 це сир. Ну, тут хай вона брала ще собі там трішки те, що солодощі. Ну, на 191 гривну 26 копійок в АТБ. Ну, ось так.